Ось така крутелезна паверстанція. Це vtoman FlashSpeed 1500. І 1500 – це не тільки його ємність у 1548 ватт годин, але ще й швидкість зарядки. Бо він може заряджатися на швидкості 1,5 кВт і заряджається за одну годину. Це дуже-дуже крутелезний показник, враховуючи те, що тут літій залізофосфатний акумулятор, ось так буде правильніше. І це каже про те, що, по-перше, він має дуже крутий ресурс, по-друге, він безпечний. Ось це дуже важливо. Також він має додаткові функції, яких, чесно кажучи, не завжди зустрінеш у інших виробників паверстанцій. Тож, оцей vtoman FlashSpeed 1500 на каналі technozon Україна. Поїхали. Vtoman, поближче подивимось цю паверстанцію. Перше, що нам кидається в очі, це блок зарядки. Він підтримує AC Input 1,5 кВт, DC 15, 12 вольт 10 ампер і Solar Input – це в нас сонячні панелі до 400 Вт. Дивіться, ось такий формат, це прямий. В нас немає додаткового блока живлення. Зараз ви бачите відео, де він заряджається, 1,5 кВт. Заряджається цей блок за годину, за повну. Через таку штукенцію можна заряджати до 200 Вт. І це дуже круто, але ви обмежені тим, що видає ваша автівка. Ви зараз бачите, як ми заряджаємо у авто. І до того ж, у нас є ось такий коннектор для зарядки через сонячні панелі. Сонячні панелі він може брати до 400 Вт, це дуже круто. Ми тестували, дійсно бере заряд, але ми не отримали більше 100 Вт, бо ми використовували слабку панель та ще й узимку у такий не дуже сонячний день. Є в нас інформаційна панель, де в нас є ось така інформація про те, що про рівень заряду. Є в нас, ну, це блок DC, блок USB з Type-C і блок AC. Тобто, коли ви вмикаєте, вимикаєте, і є показник того, скільки ви там заряджаєте, з якою потужністю, чи скільки він заряджає. О, слухайте, <laughs> увімкнув охолодження. Далі. Jumper Cable. Знаєте, що це? Це дуже крутелезна опція. Ви можете використовувати його як jumper-стартер для вашої автівки, яка розряджена до 12 вольт. І для цього вам потрібна, дивіться, що тут ще є, ось такий карманчик.
Бачите? Ось так. Достаємо. Це, до речі, в нас дріт зарядки, а це в нас ось додаткове таке обладнання для джампер-старту вашої автівки. Вмикається ось таким чином. Ну, ні, ось таким чином. Дуже все круто, але я вам скажу так, ця штука не йде у комплекті, ви його повинні купувати окремо. Тут навіть є захист від реверсу, тобто якщо у машині є якийсь заряд, вона не буде заряджати цю паверстанцію, вона не вибухне. <laughs> Це такий дуже крутий захист, і є кнопка бусту. Далі, ну ви зараз бачите, як ми використовували, ми увімкнули нашу автівку, до речі, було дуже-дуже холодно, і вона не заводилась вже, і ми стартанули, і все стало добре. Ніяких проблем у нас не виникло. А також в нас є ось така крутелезна опція, це опція під'єднання додаткових екстра батарей від 1,5 кВт до 3 кВт. Ну, посилання я кинув в опис під цим відео, подивитесь, вони існують, і це дуже-дуже надкрута опція. Тобто тут в нас ємність 1548 Вт годин, а ви можете зробити його 3 кВт. Уявляєте, 3 кВт при шатдауні, при блекауті вам <laughs> вистачить нормально, так, враховуючи те, наскільки швидко вона заряджається. Вона повністю заряджається за годину, а з додатковою батареєю буде за 2 години заряджатися. Це дуже круто. USB Type-C блок до 100 Вт Power Delivery. Перевіримо зараз. Тепер блок DC. Тут в нас 12 вольт, 10 ампер, звичайна автозарядка може віддавати. І є ось такий штирковий, бачите, гнізда 5521 на 12 вольт, 10 ампер теж. Блок USB Type-A з Quick Charge один порт, інший 5 вольт, 2 ампера. Ну, зараз теж подивимось скільки. І блок ось таких свінок-пепок до 1,5 кВт з правильною синусоїдою. Ви повинні це розуміти, що тут саме правильна синусоїда. А далі це охолодження, це ручки. Ручки, до речі, дуже, дуже круті, бо він важкий. Він важкий, його дуже важко переносити, якщо б була б одна ручка. У руках у двох буде зручніше. А також в нас тут є ось такий ліхтарик, це LED підсвітлення, воно може ось так блимати для SOS-сигналів. Так, тут у нас розписано, що у нас видає. Ну так, Type-C видає 100 Вт. Зараз подивимося, що він там видає. І більш в нас тут нічого немає. Ось такий в нас прикольнючий vtoman. Ну що, переходимо, потестуємо трошечки. Ну що, побачили, скажімо так, розпаковку. Ні, то не розпаковка, то розклад того, що в нас є, і ви вже бачили, як вона заряджається і що в нас є на бочках. Але ми повинні з вами подивитися, де ж я її купував, скільки вона коштує. І, чесно кажучи, посилання на перевіреного продавця я вам розмістив у опису під цим відео. Я замовляв через NP Shopping, по-перше. По-друге, підписуємось на мій канал та натискаємо дзвоник. Для кого це може підійти? Давайте з'ясуємо відразу. Для військових, для домогосподарств у блекаути, Для подорожей, для кемпінгу, просто для роботи, просто для розваг, просто для наших хлопців на передовій. Це дуже крутелезна річ, враховуючи його властивості у вигляді джамп-стартеру та так дуже швидкої зарядки і іншого. Для блекаутів це просто крутелезна річ. Коштує він 799 євро на момент зйомки цього відео. І вони відразу заявляються, що в нас це 1500 Вт на видачу, 1500 Вт на зарядку і 1548 Вт годин на це ємність. Також тут є V-Beyond технологія, яка дозволяє отримати 3000 Вт пікового навантаження. І це дуже круто. Ми зараз перевіримо це навантаження, як вона тримає. Одна година до повної зарядки. Ємність в нас може бути поширена додатковим акумулятором від 1548 Вт годин до 3096. Є ось такі додаткові акумулятори. Базовий акумулятор на 1,5 кВт коштує 599 євро. Він має преміум LPF батареї. І дивіться, це в нас Jump 1548, звичайна батарея, має ось такий дизайн, під'єднується за допомогою додаткового дрота. Також ви можете купити комплекти відразу, наприклад, Jump 2000 на 2,2 кВт з додатковим 3 кВт батареєю, і це буде коштувати 1528 євро плюс сонячна батарея. Це буде, знаєте, що у вас <laughs> це буде просто якась крутелезна річ на 5 кВт, по суті. І чи можна купити там 1500 Вт Jump, плюс додаткову батарею 2376 Вт, це буде у вас ну, десь 3,8 кВт. Це дуже круто. А далі вони заявляються про те, що тут є UPS-функція. І UPS-функція – це коли від нього працюють якісь, прибори, які потребують постійного живлення. Комп'ютер, давайте так, електричний котел, який не перезапуститься сам, і в нього затримка перемикання з дрота живлення 220 на батарею менше, ніж 20 мілісекунд. Ми теж це зараз перевіримо, але що це говорить? Це говорить про те, що вона може працювати 24/7 від звичайної розетки і не буде постійно заряджати батарею. Воно буде пропускати скрізь струм 220 вольт, ваші прибори будуть брати ці 220 вольт, але якщо воно вимикається, ваші прибори навіть не помітять, що не стало цієї електроенергії. А якщо у вас ще є додаткова батарея, уявляєте, квартиру свою зробили, заживили її від цього комплекту, і ви навіть не зрозуміли, що у вас щось вимкнуло. Це дуже круто. А далі, ой, кудись ми перелетіли.
Ну, далі вони тут пишуть про те, що тут літій-залізофосфатна батарея. На 3100 циклів заряду вистачає. Так, VBeyond технологія до 3 кВт, UPS функція. Саме тут вони показують, що вона може працювати 24 на 7. V-Starting – це в нас функція оцього стартеру. Ну, бачите, цей додатковий аксесуар, та блін, який я придбав окремо. Я закину вам, я купував його, чесно кажучи, на Amazon США. Я не знайшов тут по місту, і це модельний з захистом від реверсу, від перезарядки, від цілої купи різних моментів. Дуже корисна річ. Закину вам у опис під відео посилання. Тепер в нас, знаєте, як вони називають? Stackable Design. Тобто ви можете поставити, наприклад, вони стикуються <laughs> дуже вдало. Наприклад, ця паверстанція і зверху там дві батареї ще додали. В нас є ось такий top storage box, який ви бачили, і є ручки такі, знаєте, такі поручні для носіння. Ну, бачите, для чого вони, як вони пишуть, TV, телевізор може працювати 16 годин, якщо він потребляє 80 Вт. Холодильник від 18 до 36 годин, вони брали усереднений результат 70 Вт. Кавомашина 1,3 години, це якщо кавомашина у вас кіловатна. Ну, ви ж не варите каву, наприклад, 1,3 години. Тобто ви ж не стоїте там годину і не варите цю каву. Ні. Там вона працює максимум там пару хвилин. Посудомийка 2,6 години, індукційна плита 1 година. Ну, це досить прикольна штука. Бачите, для чого вони їх ще використовують? Off-Grid Life, смартфон це 130 разів від 10 Вт, камера 86 разів, блендер 2,6 часа, проектор 16 часів, дрон 32 рази можна перезарядити, якщо він бере 40 Вт. Це дуже-дуже круто. І для професіональних якихось моментів, там десь там зарядити шуруповерт і інше. Ну, коротше кажучи, дуже крутелезна річ. А тепер стосовно захисту. Тут є Battery Management System від vtoman. Це дуже крута технологія захисту від перезарядки, від овервольтажа, від короткого замикання, потім від дуже глибокого розряду, від високої температури, від реверсу, від коротше, тут повний спектр захисту, тому це один з самих безпечних павербанків, <laughs> як я його називаю, паверстанцій, одна з самих безпечних паверстанцій для домогосподарств, для військових, для будівельників і інших типів професій. Тож, давайте перейдемо, трохи потестуємо і будемо робити висновки. Ну що, тепер ми протестуємо цей, скажімо так, павербенк <laughs> величенький. Дивіться, спочатку мене заінтригувало тут 100 ватні оці порти.
Для цього ми використовуємо тестер. Давайте вмикаємо і дивимося на протоколи зарядки. На автодетекті бачимо Power Delivery 100 Вт. Потім в нас BC 1.2 5 Вт 1,5 ампера, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0 до 20 вольт, Samsung AFC до 12 вольт, FCP до 9 вольт, SCP до 12 вольт 4 ампера, ну, обмежено 40 ваттами, MTK PE1, PE 2.0 і Quick Charge 4+. Далі, другий порт. Ті самі показники. В нас Power Delivery до 100 Вт, потім Quick Charge 2, 3 до 20 вольт, Samsung AFC 12, Huawei FCP до 40, до 12 вольт, Huawei SCP до 40 Вт і MTK PE1, PE 2.0 з Quick Charge 4 теж тут є. Тепер дамо трохи навантаження для того, щоб з'ясувати, чи є там дійсно 100 Вт. Для цього дамо через Power Delivery Trigger невеличке навантаження. 20 вольт увімкнули і знімай тут. Тут буде видно більш наглядно, скільки він максимально нам віддасть ватт. Давайте зараз 36, 39. Ми отримували максимально 105 Вт. 63, 70, 90, 103. 103, 102 Вт. І це досить стабільне. Потім в нас спрацьовує захист, якщо ми даємо перенавантаження, це в нас виявляється, ну тут є в нас, як я і казав, такий захист. Тепер Type A. Ми повинні з вами перевірити Type A. Беремо, у нас є дріт швидкої зарядки на Type A і дивимось на протоколи, які підтримує Type A. Це в нас звичайний Quick Charge 2 до 12 вольт і Quick Charge 3 до 12 вольт. Samsung AFC тут є до 9, Huawei FCP до 9 вольт, Huawei SCP тут немає, і MTK PE1, PE 2.0 теж немає. Тож, ну, маємо, що має. Інші порти — це звичайні порти 5 вольт 2,4 ампери. Ми зараз перевіримо через Quick Charge Trigger максимальну потужність, яку він віддає, але він віддає нам фактично 22 Вт. Це те, що ми наміряли вже у результаті тестів, які ми проводили. Так, 12 вольт чисті. Зараз у нас 18 Вт. І максимально, що ми тут отримуємо, 22 Вт фактичних. Дивіться, 22, А ну, додамо 21, 22. І пробуємо, даємо трохи потужності більше, і він збросить у навантажувач збросить у режим захисту. Є. І вимкнув, бачите, USB. Тобто тут є кльовий захист від перенавантаження. Це добре, це добре. Тобто ви його перенавантажити не зможете. Тепер ми перевіряємо оцей блок розеток. В нас є ось така дуринда, бачите, яка має два, ось, в неї є два ступені. Перша 1 кВт, друга до 1,8 кВт. Вмикаємо. Ну, не 1, а 900 Вт. Вмикаємо. Відразу увімкнувся охолоджувач. Тут у нас два охолоджувачі по сторонах. Ми бачимо з вами 908 Вт, і це просто працює. Просто працює, звісно, у такому режимі його вистачить там на 1,5 години, навіть більше трохи. Це якщо там тепло, але ж ми просто для тесту увімкнули, ніхто ж такі ось штукенці не вмикає. Зараз ми з вами тестуємо навантаження і даємо 1,8 кВт. Чи потягне? Потягне. Тут номінальна потужність 1,5 кВт з правильною синусоїдою, але він у піковому значенні може підтримувати до 3 кВт. Боже, мені так жарко, <laughs> тепло трохи. Без будь-яких питань. А що таке режим UPS? Зараз ми з вами повинні його зарядити і показати, як це працює. Поясню. Режим UPS – це коли він постійно увімкнений у розетку, а від нього працюють деякі девайси. І він не буде у той момент заряджати батарею, а буде пропускати напряму. І якщо у вас вимикається світло, то він повинен дуже-дуже швидко, у деякі там мілісекунди, перейти, і щоб ваш, наприклад, комп'ютер, щоб там інші пристрої не зрозуміли, що вимкнуло світло. Зараз поставимо на зарядку. Бачите, поставили. І чекаємо. Зараз ви подивитесь, 83%. Це нам при її потужності заряджатися рівно 17 хвилин. Дивіться, він зараз дойде до 1,5 кВт. Він охолоджується. Турбуватися про те, що він перезарядиться, не треба. Тут є нормальний захист. От 1476 Вт. Все, через 17 хвилин, ну для вас буде буквально секунда, ми повернемось. Ми бачимо, що у нас 100% зарядилося. Ми вже під'єднали ноутбук і під'єднали ось цю штукенцію. Що таке UPS? Що таке UPS? Він працює постійно від оцього дрота живлення. Постійно 220 вольт йде на нього. Ми вмикаємо наших споживачів і даємо, наприклад, йому, давайте відвернемо, даємо йому навантаження 1 кВт. Воно працює.
Що таке UPS? Якщо у вас під'єднано комп'ютер чи якесь інше обладнання, воно навіть не відчує, якщо пропаде у вас світло. Дивіться на вентилятор, на дуйчик. Ми вимкнули і все. І він працює. Коли з'явиться знов живлення, він перейде знову на ось цей дріт. Якщо вимкнули світло, ну це просто якщо воно просіло, а якщо вам вимкнули світло на деякий час, воно все продовжує працювати. Усе. У нас увімкнуто комп'ютер, увімкнута ця штукенція, ось бачите, пішов розряд. То коли з'явиться світло, воно перейде у режим заряду. Бачите, ми увімкнули, зараз воно перемкне цю цифру на режим зарядки. Зараз чекаємо, зараз 99%. Це проходить падіння, це в нас вже режим зарядки, воно зараз переходить, бо дуйчик працює, і він буде заряджати його. Ось, пішов у режим зарядки, бачите? 70 Вт нам, ну, давайте так, почекаємо і подивимось. Ви будете бачити, ми трохи прискоримо, і ви побачите, що ось ця штукенця навіть не відчує те, що він вже зарядився. О, він зарядився, бачили? Все, він перемкнув на цифри, які показують споживання. Оце. Бо там воно було зовсім напряму і брало заряду. Воно просто показало, що заряду. Зараз воно бере саме з цього дроту, не з батареї, не так, як деякі наддешеві паверстанції, вони постійно заряджають акумулятор, а воно бере з акумулятора. Тут це не так. Тут усе зроблено правильно. Тож я готовий пройти та зробити висновки. Все, воно вимкнулось. Переходимо, висновки робимо. У якості висновків скажу, крутелезна річ. Мені дуже сподобалась. Вона дуже цікава, вона коштує нормальні гроші. І навіть якщо ви заплатите за... Ну, знаєте, є така цікава річ, ви ж можете через NP Shopping замовити, а можете замовити через звичайного перевізника, чи якщо у вас там є друзі, і це буде коштувати набагато, набагато дешевше. Класна річ, рекомендуємо, дуже крутелезна станція. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.